Малеча тільопає свій кемп. Да, малеча? Сьогодні обіцяють 36 градусів. Тому я вирішила зранку пройтись пішки, прогуляти, щоб ввечері не ходити вже. Я вже замахалася. Я вже задихаюсь від того сонця. Але я зараз пройдуся, тому що мені треба купу справ в центрі зробити, поки малеча в кемпі. Макса сьогодні не буде цілий день, він вже поїхав. У нього спочатку running workshop, він буде бігати 2 години, а потім у нього Queen City Exit, це типа ярмарок з атракціонами. В нього туди безкоштовний білетик один. Пока-пока, хорошого дня! Мамині цукерочки. Я пішла далі. Тут згорів будинок. І, по-моєму, дві людини померло. Лишились вон кущики і купа маків. Як ніби такий символ, що люди померли. Йдемо далі.
Ну що, я без толку сходила, тому що хотіла Максу знати за його health card, тому що вже місяць пройшов, а її ще нема, і вони, виявляється, закриті. Сьогодні в п'ятницю, всі вихідні і ще й в понеділок. Ми собі довгі вихідні зробили. Ну, то таке. О, пішла знати, чому в мене смски приходять з іншого номера, не з мого. Я не могла це зрозуміти, і вони теж не можуть нічого зробити, але обіцяли, що сьогодні розберуться. Подивимося. О, так що я скупилася, нам там завтра на день народження йти. І що? І вернулась додому.
От. З Максовим тиском розібралися майже. Ще оцей тиждень до п'ятниці Макс буде міряти тиск і записувати, вже без лікарств. Бо ми їй зразу сказали, він почав пити по пів таблетки, йому стало погано, йому стало за низький тиск. От. Вона каже, що вона це відправить, я так поняла, лікарю всі ці записи. Вот. Ну і тоді нам лишиться тільки сходити знов до цього міграційного лікаря, заплатити ще раз $65 і все. І нарешті ми розберемось з цим тиском, з цим міграційним лікарем. Макс захотів зробити зуби, тому що в нього там проблеми, і він в Кальваніці там не дуже може їх зробити. Вот. А тут воно безкоштовно йому зараз, бо я його підписала під свою програму цей, бо я ж не працюю. І йому на його номер Health Card дали страховку. Тобто, в принципі, я його можу десь на днях відправити. А сьогодні він у мене сьогодні він ранку бігає до 12 до обіду, це майже закінчили вони. Потім він сказав, поїдемо в downtown, поїсть там, купить щось собі. А потім він піде Queen City X, це типу такої ярмарки, де купа атракціонів, і в нього безплатний білет, що на вхід, що на кожен атракціон. Тобто він може покататися на всьому, що там є. Ну, я йому сказала: сонечко, вертаєшся тоді, коли втомишся. <laughs> Тобто, може, 9 вечора, 10, мені все одно, ти вже великий хлопчик. Тож я його відпустила сьогодні, він сьогодні у нас розважається. Єдине, що я не знаю, як він це буде робити, тому що на вулицю саме сьогодні обіцяли 36 градусів. Я вон встигла ледве-ледве до 12 вернутися додому, а малий буде весь день там. І малявок теж сьогодні кемп, вони в спрей-парку. Я розумію, що воно там буде бризгатись, але там так спекотно, що... Причому самий пік спеки припадає якраз на 4-5 годину, коли я малих забираю. Сьогодні заберу малих і будемо сидіти вдома. У нас, звісно, є квитки на безкоштовний вхід, і на малих, і на мене. Але я не хочу в цю спеку взагалі нікуди. Я до обіду ледве зайшла додому, а я їх як буду забирати, то це взагалі жесть. І я, напевне, я там по вечорам гуляю, я вчора погуляла, сьогодні вже не піду. Я навіть якщо подружка покличе, я скажу, ні, вибачай, я не думаю, що вона теж піде, тому що 36 градусів – це жах. А от завтра у нас вже 23 градуси.
23 це вже можна кудись іти. І ніби хмарки якісь, так що. Діти закінчили цей тиждень. Їм в подарунок дали м'ячики футбольні. Вони щасливі, довольні.
А що ти купила нам?
І ледве живий хлопчик. Розказуй, як то було сьогодні.
В общем, пошел, да, побежался возле озера.
І як, класно бігав? Чи відставав?
Первую часть я был реально бег, я не успевал, один момент я просто начал ходить.
Ага.
А вторая половина, когда приходили назад, то я был пешком, все были пешком, но я был самый быстрый по пешком.
Ага. Ага, молодец, ты умеешь, я знаю.
Далее
Нет, там вода, пей, она холодная с ледиком.
я брал прям вовремя пришел девятка, брав ее, пришел до потом downtown и потом пошел на Корнуолл-стрит, поев, брал кока-колу, потом брал горячий себе шоколад.
Ага. Там даунтаун? Ага. Классное сочетание. Поел кока-кола, потом горячий шоколад.
Не, после. Ну да, просто так. Потом пошел там.
И?
Там с 12 я начал. Первая пошел на более похоже детской штуки.
Ага. Ага.
Я был на две. Она это была
Аттракционы, я объясняю для зрителей, которые будут на тебя смотреть аттракционы.
аттракцион. Аттракционы. Один был типа такой дракончик, ну маленький, что крутился в вагонетке.
Ага.
Другое было, как называется?
Типа американ.
Шиболо. Шиболо, горка.
Горка, ага, горка вниз.
Очень высокая.
Ага, класс.
Это круто. Потом пошел на более такие серьезные аттракционы. Проблема, что уже в час дня обед, там было уже хорошее количество людей.
Ага. Людей?
Да, очень.
Ну понятно, пятница еще и.
Ну там я попробовал один, что это крутилка, но не две крутилки. Первая была типа просто круг обычный, сидели круг.
Угу.
Другая была, это был круг, но каждое место, где сидел ты, она крутилась то же самое, она могла крутиться.
О, <laughs> жесть.
Далее было и bumper car попробовав. Ну, типа машинка, да.
Что это так? А, машинки. А, класс, класс.
Ну, там прошелся, там брав традиционное американское мороженое, то, что видно в фильмах.
О, ну и как?
Она вкусная, она вкусная. Потом я там.
Сказал человек, который всю жизнь прожил в Италии и попробовал там нормальное артизанальное <laughs> мороженое.
Не, в Италии есть артизанальное.
Ну, я же говорю, в Италии напробовался нормального и приехал в Америку и сказал: да, тю, подумаешь, американское мороженое.
Она вкусная. Ну, она неплохая вообще.
Ясно.
Далее я там зашел, там была зона На, скажем так, мягкого. Ну, типа, при
Ага. Батуты типа всякие, да?
Есть, по-моему, видео, но ладно, потом я про...
Ну хорошо, скинешь мне потом. Ага.
Она была огромная.
Диана.
Она брала весь один стадион практически по территории.
Ого, ого.
Там было все, но там коштовало 10 долларов семейно.
Это Play-Doh.
Да.
Плейдо, да, твоя.
Случайно зашел на родео. Случайно, я даже не брал билеты, я просто <laughs> прошел мимо.
У. Так у тебя же полосочка была.
Полосочка это только на аттракционы. А что там все равно нужно платить, все прочее.
А, все понял. Ну и как Родео?
Я этого не было много, потому что начиналось типа с 6. А это уже было поздно.
А, ага, ты посмотрел.
Только увидел, что как они там сделали.
Понравилось?
Потом я там прошелся по пару, ну там было все место в магазинах. Даже увидел, что была зона на перформансы.
Угу.
Был даже отдельно парк, что они забрали, где там можно отдохнуть.
Ого.
И даже были военные, там были показывали технику внутри.
Класс, класс.
Да. И попробую даже понять они из этих рюкзаков, что они несут.
Ого.
А он был тяжелый, он был тяжелый.
Ого. <laughs> Верю.
И все, по-моему.
Класс.
Далее я возле третьих, у меня закончилась вода, потому что
<laughs> Я ж тебе денежку дала, надо было купить.
там все было дорого, я не видел обычной воды.
Я понял.
Или было, но, блин, до того времени я уже не думал.
Я поняла.
Там случилось в том, что я одной из моих бутылочек, не бутылка, а контейнер, штука воды, не подходила на... Вообще сказали вылить воду.
О, нормально.
У меня остались две маленькие бутылочки.
Ай-яй-яй.
И я типа в конце... Я думал, что у меня была еще вода.
Ага.
Из-за этого я чуть продолжал быть. Открывал, беру руками, она была пустая.
А, какая жалость.
Из-за этого и после этого я пошел на выход. И я тебе про это голосовую на, чтобы попить воду.
Ну, ты довольный сегодняшним днем.
Да, уставший, довольный еще.
Испытал все аттракционы, что хотел.
Типа ты смог. Другие были слишком большие очереди или просто они были слишком детские.
Ага, я поняла. То сейчас уже нет смысла возвращаться, да?
Ага.
Ага, какой возвращаться, ага. <laughs> Понятно. Отак дитинка моя сьогодні погуляла. От що значить великий хлопчик вже все сам гуляє. <laughs> Пухнастик. Ну, я за тебе рада, що в тебе все добре сьогодні було. Супер. Я сьогодні пробувала розібратись за твою Health Card, а вони, виявляється, зробили собі довгі вихідні з 2 по 5.
<laughs>
З п'ятниці по понеділок у них вихідні, так що.
А телефон?
Що я тут зробила на вечерю? М'яско. Ой, з цибулькою та цим лінтіками, бо вчора зварили багато. І до них варю макарони, але вони все ніяк не закиплять. Ах, якщо ставити на більшу температуру, то воно стає червоні ці штучки. Приходиться виключати. Ах, треба пічку міняти.